Як правильно прокачувати свого персонажа в головному конкуренті Notcoin, щоб заробити якнайбільше монет для аірдропа та майбутньому заробити на лістингу. Якщо з якоїсь причини ви все ще не граєте, ви повинні пройти за посиланням в опис і отримати бонус прямо зараз до двадцяти п'яти тисяч монет. І так, найголовніше, що вам потрібно в цьому додатку, це качати свій пасивний дохід для великої винагороди. У мене зараз близько сімсот тисяч пасивного доходу. За планами у мене досягнути одного мільйона пасивного доходу на цьому тижні. Тому що це буде залежати напряму від кількості монет, яку ви отримаєте на лістингу, коли буде сам лістинг. Так само у вкладці Earn ми можемо отримувати різні нагороди кожен день і проходити завдання від розробників, так само заробляючи монети для прокачування свого персонажа. Думаю, з цим зрозуміло. Тут можна заробляти монети, але нас більше цікавить, як правильно прокачувати цього хом'яка і його прибуток в годину. Для початку вам потрібно по максимуму прокачати свій ранг хом'яка та отримати грандмайстра – це сто мільйонів монет. Я нижче намагаюся не опуститися, щоб не втратити його, тому що скоро, як мені здається, будуть П В П битви та зіткнення сквадів. Це все має вам допомогти заробити ще більше. Зараз розповім вам, як це зробити як можна швидше. Коли ви заходите у вкладку «Майнінг», тут є різні картки, тут потрібно звертати увагу, скільки коштує сама картка та скільки вона може принести прибутку на годину. Якщо простими словами, то все просто, ви обираєте ті картки, які принесуть більше прибутку за меншу кількість монет. У самій прокачці ми розібралися, вам потрібно прокачувати свого персонажа та прибуток в годину. Тому що в офлайн режимі хом'як вам збирає монети, саме той самий прибуток в годину, і потрібно його постійно забирати. Його качати ми можемо у вкладці «Майнинг», щоб прокачати свій прибуток в годину. Так само потрібно заходити в гру кожні три години, щоб не пропустити та забрати свій прибуток ще більше. Найголовніше – це прибуток за годину, щоб цей прибуток за годину зараз був якомога більший. Дивлюся новини у Твіттері, та швидше за все лістинг буде на BingX та Bybit. Так само є ще три великі біржі, з якими у них є домовленість. Якщо ви хочете продати одним з перших, на біржах ви повинні прямо зараз пройти за посиланням в описі та зареєструватися на всіх біржах і грати хом'ячка. За моїми посиланнями бонуси. Ну а зараз ставте лайки та підписуйтесь. Також в мене є телеграм-канал, де я викладаю все швидко та показую, як заробити більше не лише в додатках, триматимемо руку на пульсі.